Шановні депутати, шановні присутні, я коротко в деяких цифрах хочу проінформувати в тому стані, в якому на сьогоднішній день знаходяться комунальні служби міста Ніжина. Значить, згідно плану підготовки до зими проводились і проводяться заходи, і практично всі комунальні підприємства виконують. Особлива увага приділялася це підготовку житлового фонду і приділяється до експлуатації в зимовий період, а також підготовка техніки до роботи на наших дорогах в зимовий період. Але на сьогоднішній день склалась така ситуація, я б, може б, назвав би її критичною, і так хочу проінформувати вам. Значить, в зв'язку з тим, що на початок року при входженні в бюджетний рік у нас кредиторська заборгованість налічувала більше 6 мільйонів. І заплановано виконання на 3 мільйона. На сьогоднішній день ми маємо таку цифру: 3 мільйона 174 тисячі 365 тисяч гривень. Це кредиторська заборгованість, яка на сьогоднішній день не погашена. Також виконання в цьому році підприємствами вже заборгували на 1 мільйон 157 тисяч 277 гривень. Значить, на сьогоднішній день вже більше 3 тижнів в черговий раз заблоковані рахунки в управлінні житлово-комунального господарства та будівництва. На виконанні у казначействі знаходиться 491 тисяча 449 гривень. Це ті рішення судів, які лягли в казначейство на їх виконання. Знаходяться на розгляді в судах на загальну суму 1 мільйон 50 тисяч 405. Із них 98 тисяч, я так думаю, десь на наступному тижні повинні будуть лягти у казначейство. Ця ситуація не дає можливості розрахуватися з тими комунальними підприємствами, які виконували планові завдання по підготовці об'єктів до зимового періоду. Це як із бюджету розвитку, а також по загальному фонду. Заходи, які вживаються, значить, це максимальна економія І надія на ті підприємства, які працюють на сьогоднішній день на тарифах, тобто які мають джерела надходження і їх виконання. Роботу, яку ми проводили з тими підприємцями, які подали позов до суду, щоб дали можливість розблокувати хоча б на час, на тиждень, на 2-3 дня, для того, щоб зробити хоча б взаємозаліки по податкам, не дали такого успіху, і на сьогоднішній день ми не можемо розблокувати ці рахунки. Проходять по казначейству тільки захищені статті.
Повідомте, яким підприємством заблоковано.
Значить, на сьогоднішній день такі суми знаходяться на виконанні в казначействі. Значить, ФОП Карпенко. Це два судових позова на загальну суму 491 тисяча 449 гривень. Чернігівобленерго 21 тисяча 969 гривень. Значить, в судах знаходяться на розгляді ФОП Карпенко на загальну суму два судових позова 98 тисяч 393 і Агрогарант В на загальну суму 952 тисячі 12. Тобто загальна сума, яка знаходиться зараз і буде знаходитися в казначействі, це 1 мільйон 563 тисячі. Ну, почти 564 тисячі гривень. Сказати, що щось, що ми зможемо зробити, ми можемо. Значить, на сьогоднішній день запропонований варіант по підготовці до зими, він виносився на бюджетну комісію, є пропозиції у змінах до бюджету. Це основні кошти для забезпечення експлуатації наших доріг в зимовий період. Це кошти по надзвичайним ситуаціям. Там пропонується, Людмила Вікторовна буде доповідати, пропонується 166 тисяч на закупку паливо-мастильних матеріалів, а також резини, акумуляторів та техніки, яка планується робота в зимовий період.
166.
Також є пропозиція змінити головного розпорядника коштів в зв'язку з такою ситуацією на ці суми, які пропонуються на закупку солі, а також на закупку цих матеріалів, що я назвав, щоб став їм головним розпорядником виконавчий комітет. Це один з таких шляхів, що ми можемо зробити на сьогоднішній день. Інших шляхів, щоб подальше вести роботу щодо виконання заходів в комунальній сфері, на сьогоднішній день управління ЖКХ можливостей немає. Уже декілька днів знаходиться в казначействі сума 135 тисяч на погашення заборгованості по цим судовим позовам, але вона не проходить.
Ну, це така інформація на сьогоднішній день по ситуації з
Я вибачаюся, ви говорите, що на 2-3 неділі.
Можна питання?
А що дасть, якщо 2-3 неділі відстрочить, скажімо, погашення цього боргу?
Те, що дає можливість, значить, те, що проходить по казначейству на сьогоднішній день, це взаємозалік по податкам. У нас підприємства практично всі на сьогоднішній день вже накопили значні суми комунальні по сплаті податків, оця сума проходила.
А тобто, якщо розблокуються рахунки, то пройде взаємозалік по податкам.
Да.
Значить, може, поговорили з підприємцями, що може на 2-3 неділі зможуть відстрочити
На 1 мільйон 700 тисяч десь орієнтовно погасили взаємозаліками. І це дало можливість зробити поточний ремонт на декількох вулицях, центральних вулицях міста Ніжина. Але знову ця сума, яка зробили ремонт, ми не можемо проплатити і не можемо далі робити ремонт в місті Ніжині, хоча кошти передбачені в бюджеті.
Я вибачаюся, а з підприємцями говорили, може вони і...
Підприємці відмовилися йти на зустріч.
А це скільки підприємців, я вибачаюся?
Ну, на сьогоднішній день у нас один той, що заблокований, ФОП Карпенко.
Що він робив?
Шановні присутні, я задам питання владі, як задають мені прості жителі. Да? Питання дуже просте. Коли буде подане тепло, і яка буде температура в квартирах зимою? Як буде подаватися електроенергія? Коли будуть відключення? Тому що за счет відключення вже почалися, да, ніхто не знає коли, і питання, а як буде з битовою технікою, яка вийде з ладу?
Ніхто не скаже.
Ну, я понимаю. Як буде подаватися газ, в частности для отоплення частного сектора і тих домов, коли отаплюється, да? І останнє питання. Київсовет прийняв мораторій на заборону відключення будинків, які там є должники, від цих послуг. Чи не варто нам підтримати таку ініціативу, ну не підтримати, а піти по такому шляху? І прийняти аналогічне звернення, щоб не було відключення будинків, ну, за неоплату цих послуг.
Питання стану підготовки об'єктів до зими практично два рази на тиждень обговорюється на нарадах. Це розширена нарада при міському голові, а також на нараді керівників комунальних підприємств. За повідомленнями ТОВ «Ніжин тепломережі», вони готові згідно плану подати тепло у житлові будинки. Є обмеження до 30% економія газу на ліміт минулого року, на мінімальний ліміт минулого року. Їм розроблено план заходів щодо дотримання цього. І там один із заходів передбачається як кризовий, називають вони, це обмеження подачі температури і обмеження подачі гарячої води. Послуги. Значить, питання планується їм на 2 градуси, але остаточно це питання не вирішено, воно узгоджується у міністерствах. Значить, по газопостачанню, як Значить, є таке побажання, вони хочуть відстрочити максимально це початок опалювального сезону. Він є у нас 15 числа, він передбачений. Але є таке бажання відстрочити в зв'язку з економією газу, відстрочити по можливості до кінця місяця. Але буде залежати від температури зовнішнього середовища. Тобто, якщо прийде та температура, що передбачено нормативами, тепло обіцяють дати вчасно. По газопостачанню газове господарство запевнило, що проблем як такових немає по транспортуванню газу і надання послуг. По енергопостачанню були повідомлення, вони друкувалися в засобах масової інформації про те, що будуть веєрні так звані відключення. І вчора вже була інформація, проходила, вона по всій області йшла, і відбувалось відключення. Значить, відповідна інформація, я думаю, що працівники РЕМ дадуть, але вони чітко дати не говорять. Вони визначають на добу два таких терміни, це зранку і вечором, коли це можливо відбуватися, але не гарантують, що це буде відбуватися у той час. Тобто по електроенергії все буде залежати від диспетчерів їхніх обласних.
Відповідальність за битову техніку, хто буде нести?
Питання в тому, що відключення як такове не впливає. Впливає в основному це перенавантаження. І є у нас вже випадки в місті Ніжині, що при ремонтних роботах на одній вулиці погоріло дуже багато битової техніки, там люди звертаються до судів, зараз вирішують питання. Але, як повідомляли працівники ЖЕК на одній з КПСС на одній з нарад, що в зв'язку з тим, що в нас будинки старі, електромережа вже зношена і вона монтувалась не розрахована на таке навантаження, яке сьогодні в кожній квартирі, то це може пострадати любий власник. І вони запропонували як захід один, продаються прилади для запобігання цих випадків. І вони навіть гарантують їх, якщо придбає власник, вони гарантують його встановлення. Це один такий із захистів.
Вопрос може, який прилад? Назовіть прилад.
Автомати,
Я не готов, технічну назву назвати не можу.
автомати, які будуть відключати постійно електроенергію.
Отключают.
І будеш тільки ходити і включати.
Если
Це автомат.
Значить, є такі прилади. Але це проблема дуже серйозна, і вже факти виходу з ладу битової техніки на значну суму, вони є і по місту Ніжин.
Так от, треба це ставити не в кожній квартирі, а перед будинком треба ставити. В кожному будинку один на всі квартири треба ставити.
В каждой квартире ставить.
Технічно треба це робити у кожній квартирі, для того, щоб гарантувати.
Григорій Миколаївич, от мені непонятно.
Да.
Раніше у нас в місті Ніжині працювали де-то порядка 10 заводів. І вони потребляли електроенергію. І ніхто не виключав. Сейчас об'ясніть, чому відключають? Чому?
Я б на цю, якщо у нас є представник РЕМа.
Енергозбит почему-то.
Політична мотивація.
Я не готовий.
Власник іде російська енергокомпанія, депутат Госдуми Росії. І це йдуть сам.
Я на це питання повністю не зможу дати відповіді.
Користується цими ділами і відключає самовольно. Такої необхідності немає у нас на Україні. Так.
Атомні електростанції взагалі працюють.
Всі працюють, всі в нормальному режимі працюють.
Справа в тому, що на прошлому засіданні я піднімав питання про те, щоб до 1 вересня, коли діти підуть в школу, зробили пішохідні переходи. Але на сьогодні я бачу, що далеко не всі зроблені. І діти, ризикуючи своїм життям, ходять по необустроєних пішохідних переходах. Чому? Сьогодні таке питання. Це ж не дуже великі затрати для того, щоб зробити зебру, нарисувати, поставити знак дітям.
Значить, частина була виконана цих робіт, але в зв'язку з тим, що я озвучив попередньо ці суми і борги, ми також зробили. Вже люди, ми тим організаціям винні кошти, вони зробили в черговий раз ще в кредит і більше відмовились працювати, тому що ми не проплачуємо ні одної копійки. І не можемо розрахуватися.
Хіба це дітям можна?
Я розумію. Я називаю факти ті, що є.
Ну, тоді треба було звернутися до підприємців, там невеликі кошти. Дати каністру, дві каністри бензину для того, щоб вони змогли приїхати. І вони обіцяли за свої кошти.
Товариш, ми так і зробили. Знайшли пальне і умовили організацію, щоб зробити на ті кошти, які вони погодились. На наше пальне. Частково зробили.
Григорій Ніколаївич, ваша думка по мораторію на відключення?
Електроенергії?
Ну,
Значить, я спілкувався з начальником РЕМа з цього приводу. Він не впливає на цю ситуацію, він тільки її виконує.
Ні, за мораторій на відключення будинків, да? За мораторій на відключення будинків за неоплату жильцями.
Ну тоді хто буде за це?
А в нас такого
Ну, Київсовет прийняв таке рішення?
Ні, у нас таких фактів немає, ніхто не
Ну, що Київсовет прийняв наперед рішення? Чому ми
Ні, ну ми можемо прийняти, це таке питання.
Так тоді ніхто платити не буде.
Фактів навіть ініціювання цього питання немає в місті.
Тоді взагалі платити ніхто не буде.
Всю систему.
Так, тоді взагалі
Раніше простили були, ті, які могли платити, простили їм.
Хто відповість на питання 20 числа цього місяця?
От іменно, один платить, другий не буде платити.
Вночі електроенергія була виключена, подивіться в інтернеті, ви викинули, хлопці там знімали все. Весь день на Космонавтів по всіх вулицях горів світ. Хто на це впливає? Вночі виключають, а вдень включають. Проти сонця, в інтернет, ви подивіться, там викинули ті самі. 20 числа це субота.
Ну, я вам відповім правду, на це впливаємо ми, отут сидячи в цьому залі. Тому інформація була, замкнула там електромережа, не спрацювали своєчасно. Я, наприклад, узнав це дуже запізно, щоб відреагувати. Це винуватими я говорю зразу.
Да, будь ласка.
Григорій Миколайович, у мене <clears throat> питання. Я зрозумів, що із вашої, так сказати, доповіді, що в нас війни не було в Ніжині, а стан такий, що нібито ми на Донбасі живемо. І я хочу почути, що міська рада повинна зробити конкретно для того, щоб через місяць на вулиці міста виїхали хоч якісь сміттєприбиральні транспорт, машини, щоб було чим посипати вулиці. Хто це буде робити і що ми повинні для цього зробити, щоб потім ми через місяць знову не збиралися і не говорили про те, що можна було зробити півроку тому, але ми не робили. А зараз хоч є хоч якийсь час, хоча вже його взагалі немає, але ще трохи є. Будь ласка, ваші пропозиції до міської ради і ми хочемо від влади почути.
Міська рада, в принципі, вирішила всі питання, вона затвердила кошториси усі бюджетні.
Сміттєвози їздять.
Але ми вийшли в цей рік із 6 мільйонів кредиторської заборгованості і не змогли її погасити. Оце одна основна причина, що потягло за собою невиконання тих планових завдань на сьогоднішній день. Який вихід є, це звертатися, можливо, до наших кандидатів щодо надання реальної практичної допомоги. Звертатись також, проводити бесіди з нашими кредиторами, які подали до суду, і знаходити компроміси для того, щоб розблокувати хоч частково рахунки. Ця робота зараз проводиться. Правда, успіхів таких значних не дає. Ну, це як одна із пропозицій створити розпорядника коштів іншого для того, щоб дати можливість розраховуватись як і по заборгованостях, а також виконувати роботи, які передбачені нашим кошторисом. Але це, я думаю, що це питання окремої наради, його потрібно терміново і проводити, і відпрацьовувати ті шляхи, які можливо і неможливо зробити, щоб ми вирівняти хоча б, зупинити оцей хоча б стан і надати можливість надання населенню послуг необхідних.
Григорій Миколайович, а можете назвати підприємства і хоча б приблизно суми, на які заблоковані рахунки?
Вже назвали. Вже назвали.
Я називав. У нас три підприємства. На сьогоднішній день це ті, що маються судові позови.
Так. Це регламент. Так, шановні, ми мали з вами домовленість на 10 хвилин.
Да, інформацію приймемо.
Да, інформацію ми прийняли, 20 хвилин ми витратили.